Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні це вітання лунає по всій нашій дорогій землі, по наших храмах, золотоверхих соборах, у душі кожної людини, християнина, яка ісповідує у сьогоднішній день і святкує світло Воскресіння Христове. Воскресіння Христове – це знову і знову кожного року ми немовби знову повертаємось до джерела води, щоби напитися цілющої, доброї, справжньої води. Так само і Воскресіння Христове ми переживаємо Його, цінуємо і стараємось брати в ньому активну участь. Воскресіння Христове свідчить про перемогу світла над темрявою, добра над злом. І хоча б нам де інколи здається, що зло от-от переможе, подібно як і смерть от-от перемогла життя, джерело життя, яким є Христос, але бачимо ні. Світло життя, світло Боже, світло Воскресіння у сьогоднішній день перемагає темряву. Що приносить Воскресіння кожному з нас, кожній людині? Найперше, одну важливу річ. Перші слова, які сказав Христос жінкам, які прийшли до гробу, щоби намазати тіло Ісуса, вчинити обряд, який вони не встигли зробити у п'ятницю. Перші слова, які Христос сказав до них: не бійтеся, чого стривожились? Це є дуже важливі слова, які стосуються кожного з нас. Страх, він завжди сковує людину. Він не дає їй реалізувати себе. Він замикає її в осуд інших людей. І цей страх полонить людину, не дає бути їй вільною. Страх, особливо перед смертю, не дає людині розвинути себе. І інколи, коли вона чує про смерть, вона стає немов паралізована. Сьогодні Христос і Ангел Божий каже: не бійтеся, не тривожтеся. Друга важлива річ, якого вчить, якої вчить Воскресіння Христове, це те, що ми після подолання страху чуємо інші слова Христа, які Він сказав своїм учням: «Мир вам». Коли людина перебуває в мирі, вона перебуває у стані гарного спілкування з Богом і з собою. Коли людина перебуває у мирі, тоді вона відчуває спокій, відчуває достатність, відчуває те, що вона може дуже багато зробити. І бачить речі правдивими, ті, які вони є насправді, а не завуальовані і спотворені, які людина бачить, коли є в стані емоцій, гніву і роздратування.
Тому оці слова Воскресіння Христового, які супроводжують спочатку жінок-мироносиць, потім апостолів, яким з'являється Христос, вони приносять людині те, до чого людина є створена. Тобто вони повертають людину до того первообразу, якою створив її Господь Бог, наш Небесний Творець. Отож, коли ми сьогодні святкуємо цей світлий праздник Христового Воскресіння, пам'ятаємо слова Христа: не бійтеся, не бійтеся бути самі собою, не бійтеся творити добро, не бійтеся перемагати себе, свою гордість, не бійтеся бути лагідними, стриманими, не бійтеся бути люблячими. Інші слова «мир вам», які сказав Христос апостолам, закликають нас завжди перебувати у стані умиротворення. Мир – це є найбільший скарб, який має людина. Ми часто ганяємось за різними скарбами – майно, кошти, транспорт, будівля, фінанси. Але повірте, найбільший скарб, яким може заволодіти людина, це є мир у своєму серці, мир у своїй душі. Тому нехай оцей мир Божий, нехай оці слова перемоги страх, над страхом завжди лунають у сьогоднішній день. Усім вам зичу миру, злагоди, любові у ваших сім'ях і родинах. Нехай Воскресіння Христове наповнює всі ваші доми, всі ваші серця. Нехай світло Воскресіння Христового показує нам шлях правдивої дороги нашого життя. Нехай показує нам шлях, куди йти, куди прямувати. І шлях, який буде поєднаний разом із Воскреслим Христом у Небесному Царстві. Всім зичу миру, добра, злагоди і всіх Божих і щедрих ласк. Христос воскрес! Воістину воскрес!